Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, в продажі є супн 8 резина норм, все повністю ціле, рама ціла цілісінька, банки не гнилі ніде нічого, все накрито, все смазано, робити нічого не треба. Покажу банку з під удобрення, одну відкрив ось, всі в такому стані банки. Не ржаве, не гниле, не йде нічого. Колеса все ціле вибачаюся. Повністю її стан в адекваті. Так що кому цікаво, приїжджайте, дивіться, Юрівський район, село Водяно, Дніпропетровська область, ціна її. 34 тисячі гривень. Кому цікаво, можливий мінімальний торг. Можете приїхати, подивитися. Так що сівалка все працює без проблем. Ось такий стан сівалочки Супен 8 іжектор. Так що такі справи друзі. Всім бажаю гарного дня. Друзі, всім привіт. В общем, є в продажі отакий оприскувач. Два роки йому тільки. Напрацювання, друзі, 120 гектар відбризкав. Стан його ідеальний. Все ціле, не погнуто. Крила повністю цілі, немає нержавчин, нічого. Все як є, повністю все ціле, крила нові, як стояли, так і є резина нульць. Отака, бочка все повністю ідеальна, по рамі немає ніяких нарікань, ні фільтра. Якщо фільтр забило, поставили кран. Перекриваєте, чистите кардан, все повністю як є. Так що, кому цікаво, друзі, продається, можете приїхати, подивитися. Юрівський район, село Новогригоровка. Приїхали, подивилися, кому треба, забрали. Стан його, друзі, ідеальний. Два роки оприскувачу. Так що хто хоче, номер телефона в описі, друзі. Стартова ціна 185 тисяч. Хто хоче, торг є. Номер буде в описі, дзвоните і забираєте. Стан його ідеальний. Показую все від А до Я. Все повністю ціле цілісіньке. Отак, крила не погнуті, не варені. Ну, ідеальний оприскувач, друзі. Хто хоче собі взяти, взяли і трудитись. Так що такі в нас справи. Хто хоче, Пишемо, дзвонимо. Дніпропетровська область, Юрівський район, вже Павлоградський, село Новогрегоровка. Всім пока-пока.